Вітаю, друзі! В російському музеї Санкт-Петербурга прорвало каналізацію і змило картину «Дев'ятий вал». Я Олександр Преподобний. Це "Обережно фейк". От знаєте, що відверто мене дратує на 10-й рік російської агресії? Що досі на Заході є в когось думка, що російська терористична держава і руська культура – це абсолютно різні речі. І культура агресора не відповідальна за дії шизанутого Кремля. Ну ви можете собі уявити, давайте так, показ вагнерівської опери «Тангейзер» у Лондоні під час Другої світової, або демонстрацію у Вашингтоні фільму «Тріумф волі», знятого під особистим контролем Геббельса. А от п'єса чомусь Чехова «Дядя Ваня» під час третього року повномасштабного вторгнення спокійно йде на Бродвеї. Це просто абсурд. І це був бродвейський дебют відомого і одного з моїх улюблених акторів Стіва Карела. Напевно, в минулому улюбленого. Цікавий дебют. Це приблизно так само, якби він дебютував на Бродвеї в 2001 році у мюзиклі про Усаму Бін Ладена. Ну а що, яка різниця?
Can't read my, no, you can't read my.
І знаєте, от не треба тут ліпити фразу типу «Чехов – це світова класика, і він жодного відношення до путінського цього режиму не має». Ні. Під час такої страшної війни будь-яка популяризація Росії чи всього, що з нею пов'язано, і створення агресору позитивного іміджу є небезпечним і згубним явищем. Поки Росія скидає півторатонні бомби на Харків, американці сидять в зручному затишному залі й охають, ахають від широкої російської душі. А ті, хто скидає ці бомби, ну 100% взагалі-то писали в школі твори за мотивами якраз дяді Вані Чехова. І щось їх це не навчило, що не можна скидати бомби на цивільних жителів сусідньої країни. То може є все-таки зв'язок? А на Каннському міжнародному кінофестивалі пішли ще далі. Там до програми фестивалю включили російський фільм про російського фашиста і нацбола Лимонова. Головну роль грає голлівудський актор Бен Вішоу, відомий за фільмами «Парфюмер» та «Бондіані». Це той самий Вішоу на початку повномасштабного вторгнення, який читав вірші, аби зібрати гроші на допомогу Україні.
Ну, просто викривлення реальності в західної людини, погодьтесь. Фільм про Лимонова покажуть в Каннах в той же час, коли послідовники Лимонова закликають знищити Україну та український народ. І багато з них вже воюють в складі армії окупанта.
Об убийствах украинцев Прилепин рассказывает без тени смущения и покаяния, и даже с ухмылкой на лице.
Никто, ни один <laughs> полевой командир не имел столько результатов, сколько я. И в целом там, из донецких батальонов по показателям редко кто мог сравниться с моим батальоном. Просто все, что мы делали, это просто, ну, полный просто голимый беспредел.
Знаєте, друзі, щось мені підказує, що під час титрів цієї балади про Едічку відомі актори та режисери будуть стоячи аплодувати майстерності російського режисера Серебреннікова. А організатори Каннського фестивалю скажуть сакральну фразу: «Вибачте, ми просто тут політикою не цікавимось, у нас тут дуже такий класний культурний кінозахід. І ще раз вибачте».
Вы интересуетесь политикой?
Ну, отчасти.
Ну, отчасти, да.
Не нравится она мне. Нет. Стараюсь не лезть.
Честно говоря, не особо.
До цього низка українських кіноглядачів закликала Європу не показувати російських фільмів, адже російське кіно фінансує або Кремль, або пропутінські олігархи. І тепер вони ще й кіно використовують для вибілювання своєї репутації на Заході. Ну хіба це не зрозуміло? І з початку повномасштабного вторгнення у 2022 році багато країн Заходу обмежили простір для російської культури, але не заборонили її. Театри опери та балету Європи, попри розірвання контрактів з кількома найбільш одіозними путіністами, і далі активно презентують російське мистецтво.
Несмотря на призывы отказаться от русской классики в связи со вторжением России в Украину, премьера оперы «Борис Годунов» состоялась в среду в Миланском театре «Ла Скала». Дирижеру Риккардо Шайи, оркестру и исполнителям, большинство из которых россияне во главе с басом Ильдаром Абдразаковым, устроили овацию. Из королевской ложи артистам рукоплескали председатель Еврокомиссии, премьер-министр и президент Италии.
The Ukrainians are fantastic, brave and courageous people, and we support them with whatever is necessary and as long as it takes.
Украинцы – фантастические, храбрые, мужественные люди. Мы поддерживаем их всем, что необходимо, и столько, сколько потребуется.
I think we should not allow.
Культура, друзі, як і спорт, вибачте, але вона завжди була в контексті політики. І це продовження політики, особливо в диктаторських режимах, це взагалі одне й те саме. Ба більше, культура формує політичні погляди та часто використовується державою для просування своїх наративів. Мовляв, дивіться, які ми здорові, гнучкі і сильні, любіть нас. У всі часи тоталітарні режими типу німецьких нацистів, більшовиків і сучасної Росії активно просували свою культуру в цивілізованих країнах. А потім на ці країни просто нападали. Може, настав час робити висновки? Я хочу поставити питання. І почати врешті показувати на Бродвеї, наприклад, Конотопську відьму, аби якось збалансувати.
Тож давайте так, цьому фейку про незаангажованість російської культури я ставлю 0 балів з 10. Має бути нульова толерантність до російської кремлівської пропаганди. І я, друзі, вам вчергове нагадаю, аби не потрапляти на ГБшний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, наші партнери, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, створили спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс та емейл розсилки. Ну і, звісно, новини з маніпулятивними заголовками теж туди скидайте. Це фактично наш з вами інструмент для інформаційного опору окупантам. Так, друзі, маю до вас питання. Ви знаєте, що таке індульгенція? Давайте так, це така зручна річ, вигадана церковниками у середньовіччі. Це якщо так, ви знаєте, узагальнено. Коли можна було викупити прощення всіх своїх гріхів і фактично забронювати собі місце прямо там, в раю. Що в Росії? Там тепер теж є своє чистилище, це окупований Донбас. Саме так, друзі, Донбас. Туди їздити стало трендом і їхати поп-зіркам, щоб засвідчити свою людяність Кремлю та вибачитись за свої непатріотичні дії, це прямо номер один. Апогеєм стали публічна прочуханка та цькування учасників голої вечірки. Пам'ятаєте, коли голодупі росіяни на кілька хвилин зробили вигляд, що війни немає.
Буду говорить, как гибли наши ребята. Я просто хочу вам показать две России. Россию, которую я люблю, которая настоящая, и этих, которых многих я знаю лично, и которые вчера для меня просто умерли. Они настолько омерзительны, они настолько... Ну, это какой-то Содом.
І цих зашкварених артистів, які <laughs> реально туди потрапили випадково, просто повирізали з ефірів, а концерти їхні теж скасували. Вочевидь, Кремлю просто потрібен був якийсь привід схопити за зябра тих, хто не дуже активно підтримує Z-війну. Там все схвачено.
В жизни каждого человека бывают моменты, когда зашел не в ту дверь.
Я считаю, что я полностью заслуживаю того, что сейчас случилось. И да, пускай это будет примером для многих.
І вся ця шушваль поїхала по індульгенцію на береги нашого українського Кальміусу виступати перед орками і в окопах, і в лазаретах. Ось Кіркоров переодяг свої червоні стринги на стрінги кольору хакі і почав відпрацьовувати місце під кремлівським сонцем.
Почему голоса звезд
Лоліта з переляку пообіцяла побудувати навіть храм на Донбасі, аби спокутувати провину за цю голу вечірку.
Когда уже с нашей стороны, со стороны моей родины начали писать, чтоб ты сдохла, тварь, чтоб сдохла вся твоя семья, мне так хотелось сказать каждый раз: побойтесь Бога. Именно поэтому я сейчас буду принимать участие в восстановлении храма на одной из новых территорий.
А Дімочка Білан з'їздив на Донбас і цинічно пожертвував 3 мільйони рублів на потреби дітей, що постраждали від вторгнення військ окупантів, яких Білан, виявилось, всім серцем підтримує. На жаль, мешканці тимчасово окупованого Донбасу стали фактично заручниками нескінченних концертів оцих закенселених зірок. Бо тепер, якщо хочеш виступати в Росії, ти маєш підтримувати агресію Росії, тобто стати спільником злочину.
Оно очень впечатляет место, ну, реально трогает за душу. Мы еще узнали много историй, связанных с этим местом. И, честно говоря, когда рассказывали, были аж мурашки по коже.
Что могли бы пожелать жителям Донбасса в эту важную дату для нас?
Мира. Ну, самое главное, мирного неба над головой и здоровья.
А тих артистів, які 8 років намагалися петляти і просто не помічати війну, не відвідуючи Крим і не висловлюючись на політичні теми, тепер кремлівський режим поставив фактично в розтяжку: або активно засвідчити лояльність, або виступай, ну, максимум в караоке десь в Махачкалі. Показовий приклад, насправді, Рома Звєрь. Ну, пам'ятаєте, районні квартали. Він взагалі-то був лібералом, я нагадаю. Постив навіть оцей чорний квадратик Малєвича 24 лютого. Але потім несподівано поїхав на Донбас співати російським військовим.
А тут такой
Вы артисты вообще такой интересный народ, пиздец.
низкие частоты. Это же низа очень сильные, это же, ну.
И там весь спектр.
А там весь спектр.
Використання Донбасу як кар'єрної лазні сильно роздратувало справжніх навіжених зет-патріотів, які пасуться на Донбасі з 2014 року. Оці 100-відсоткові людожери Чичеріни, Охлобистіни, вони ж заволали від люті. Такі вже знайомі вухам: "А де ж ви були 8 років?" Вони кажуть тепер Білану.
Госпожа Ивлеева, от имени всех собравшихся мы хотели бы порекомендовать не планировать впредь посещение Донецкой Народной Республики.
І оці зет-скоморохи продовжили цькування індульгентів. Мовляв, вони не вірять у щирість їхніх покаянь.
Как с поездками
Некоторых опереточных комиков на Донбасс. Превратили Донбасс в помойку. Там возмущены все. Зачем их сюда везут?
Але я тут з ними не згоден. Мова йде ж про росіян. Вони повірили в розіп'ятого хлопчика та самонавідних лелек. Тепер вони з легкістю повірять і в щиру любов Кіркорова до макіївського родничка.
6 сентября 2022 года было совершено преступление в молодой республике. Какая-то тварь насрала в родничок в Макеевке, где люди набирали себе питьевую воду.
І вся ця вакханалія, друзі, вкотре демонструє справжнє ставлення росіян до окупованих частин України. Потрапити туди – це тепер покарання.
Когда началась наша спецоперация, вы поехали в Крым к нашим военным, потом бывали в Донбассе. А почему вы туда поехали? Почему вы к ним стали ездить?
Знаешь, Борь, когда твоя родина в опасности, когда ты патриот своей страны, это даже не обсуждается.
Те, що Москва, на жаль, зробила з нашим Донбасом, це справжній воєнний злочин. А оскільки путінський режим – це мафія, то за мафіозною тактикою треба тепер замазати кров'ю всіх членів злочинної спільноти, аби вони боялися її покинути або зрадити.
Вот я как раз соглашусь скорее с Михаилом.
Хороший вопрос, хороший ответ. Я что хочу сказать?
Думаю, наоборот.
Я хочу сказать, что если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
Тож цій тактиці я ставлю 10 гойд із 10, бо як нормальна держава Росія не сформувалась, а як організоване злочинне угруповання, маю визнати, вона досить ефективна.